Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми в Португалії. А сьогодні я запрошую вас у нове відео. Це буде наш шматочок дня різдвяного, двадцять п'ятого грудня. Починається все з самого початку, як ми прокидаємося. Лєра біжить до ялинки і шукати подарунок від Санти. Тому що я їй розказувала, що вночі прийде Санта-Клаус. Звісно, це вигадана історія, але вона дитина, їй цікаво це слухати. І тому вона біжить до подарунку і її там чекає. Запрошую. Лєра, що це там в тебе?
Это подарок
Від кого подарунок?
от Санта-Клауса.
Санта-Клаус? А ти де знайшла його?
Там он домой приходил. Ну, Санта-Клаус приходил.
Да, де ти подарунок знайшла?
Да. Ну, Санта-Клаус нам принес.
Цікаво, цікаво. А, що це?
Сумка.
Клас!
Ха.
Так що до тебе Санта-Клаус приходив?
Да.
Да?
Потому что он очень умный.
<laughs> Він знав, до кого приходити, да? До Лєрки? А, що там?
Смотрите.
Що там? М-м, а ну показуй. Діставай, що там є.
А вот это не надо. Это просто такая иглапка.
Да. Це просто бумажка така, да, чи пластик?
Да.
А, тільки обережно не вилий. Це, мабуть, для душа, для купання.
Да.
Будеш купатися сьогодні?
Я понюхать хочу.
Давай я відкрию. Давай я відкрию. А що там ще є? Так, це шампунька така. Мгм. А ну-ка, ну-ка, що там? А вон щось випало ще. Ні, поруч.
Еще помада там была.
Ось вона.
Да. Класс.
Мгм.
Это Санта-Клаус подарит.
Ти дуже рада?
Да.
Клас. А, там ще щось є. Ого. Клас.
Это он...
А поч- подивись, може, там ще щось є?
Ну да.
Де?
Не знаю.
А я бачу ще. Дивись.
Да.
Ага, ще подаруночок є.
Да.
Ну все, Лерка вся в справах.
Это только мне. Да.
Від Санта-Клауса?
И вот это.
Это он мне подают.
Маленький, да?
Да.
Маленький Санта? Клас. Тільки на коврик сідай, Лєра, бо холодно. Чуєш мене?
Хорошо.
На коврик сідай.
Ай, ай, ай.
Так, а ну що там, що там, що там?
Вот что.
Ага. Це гра якась така, да?
Я хочу сейчас играть.
Прикольно. Будеш грати?
Котики играть.
Котики? М. Лєрка, ти всіх вітаєш з Різдвом? Зі святами?
Еще подарок был.
Ні, там три подарунки я бачила. Скажи, вітаю всіх зі святами.
Вітаю всіх.
М, дуже мило.
Я рада.
Вітаємо всіх з Різдвом, з прийдешніми святами. Всім гарного настрою, миру, злагоди, натхнення. І все буде Україна. Різдвяний ранок у нас починається, це розбір посудомийної машини. Все стандартно. Я тут поки що все порозкладала. Я ще в піжамці. <laughs> Да, ще, ще поки по-домашньому все. І, ну, у нас нічого такого різдвяного нема, прям, знаєте, в приготуванні. У нас на сніданок будуть млинці. Я вже сюди два йогурти маленькі вилила, в них якраз термін придатності вже такий, типа, хромає. Зроблю млинці, борошно вже приготувала. І ось варяться курятина, ніжки на салат з ананасами. Буду робити салат з ананасами та з курятиною. І це ми їдемо в гості. На Різдво саме ми їдемо в гості. Тому вдома у нас, в принципі, такого нічого й немає. Чесно вам скажу, завжди в Україні роблю кутю. Завжди. Це прям стандартно. Але тут я нічого не робила такого. Якось я не шукала цю пшеницю, часу не було прям їхати десь там в Ашані чи в Берізці вишукувати. Але, ну, якось так, можливо, ще приготую. Треба з'їздити і купити, в принципі, це все. Тому сніданок у нас будуть млинці з варенням чи з, можливо, зі згущеним молоком, типу щось такого. Да, не, <laughs> не, не традиційний сніданок, мабуть, хоча, не знаю. Напишіть, як ви святкуєте Різдво. А, і саме ось сніданок у вас починається з салатів там, чи з якогось м'ясного такого, чи стандартно це якийсь там омлет, як у всіх людей, чи, ну, можливо, млинці. Дуже цікаво. Напишіть ваше, ваше життя, як починається на Різдво. Перший-перший ось сніданочок. Ось що виходить, все стабільно. Я додала соди, щоб вони такі пухкі були. Ну і м'яско вариться. Треба ще раз цю зібрати пінку.
Так, ми їдемо на святкування Різдва. В гості їдемо до родичів. Нас запросили на шашличок, всі пакунки, всі, все-все-все з собою взяли, салат зробили. Салат робив, е, <laughs> курку різав <laughs> Слава, я ананаси, кукурузу викладала. Коротше, так ми загальними зусиллями зробили.
Мам, мама, мы еще не, не покупали на кукурузу.
Да? Не купляли, да, але в нас вдома була кукуруза.
Нет.
У нас була кукуруза. Ага.
А я кусала ее даже.
Да. Кукурузу?
Да.
Угу. Добре. Так, да, ми їдемо.
Но, мама, мне солнце светит.
Зараз е, сонечко, добре. Так, не так краще. Тут у нас е, Шумахер за кермом. <laughs> Да? Каже, що ні. Взагалі машин на дорозі не дуже багато. А у дворі так взагалі відчуття, що всі стоять і ніхто нікуди не виїжджає, тому що всі місця повністю зайняті. А в нас напроти будинок, то там вікна всі закриті вже декілька днів. Тобто це означає, що люди кудись роз'їхались і нікого немає. Прям жалюзі повністю закрито, от з першого там по четвертий поверх. <laughs> І ми це вже декілька днів наблюдаємо, що е, нікого там немає. Так що да, це таке сімейне свято, і всі дійсно роз'їжджаються до родичів десь там, може, в якісь місця, там, де, може, десь якісь села, чи, ну, коротше, невідомо. А оце, до речі, тут станція, там, де я якось знімала відео, ЖД-станція, вона тут внизу знаходиться. Я якраз тут переходила, і там одразу внизу знаходиться потяг, зупинка, прямо на океані.
Ай!
Ой, що таке, Лерчик?
Мне больно сделать.
І це тут вже поруч Кашкайш, оце вже набережна Кашкайшу зараз буде. Е, да, продовження. Е, ми святкували е, Різдво, я вже розказувала в відео, в сюжеті, що ми їздили до родичів. Е, було класно, було душевно, було е, дуже атмосферно, е, були гарні страви, м'ясо, ребра були на столі. Е, можливо, вставлю зараз кусочок, який, якийсь кадр. Ось Лєра також отримала подарунки від Санта-Клаусу. І отримала вона ще й роликові е, коньки, ролики.
І це почалося двіжуха там, прямо на місці. Вона давно їх як, як би то хотіла, але ми не планували купляти зараз, тому що ну, це прям треба постійно за нею дивитися. Плюс вона полюбе це буде робити вдома. А, тому в подарунок вона отримала е, оці ролики і прямо на місці там вже почала, почала гасати, бігати. А на коврі нормально вона тримається, а якщо там на плитку перейти, то, звісно, вона одразу починає якби падати. А захисту ніякого немає в нас, типу на коленники, на рукавники. А в нас є тільки шлем на голову, він вдома. Ось, то вона там нормально двіжувала так. <laughs> Ось, і гарно посиділи в домашньому колі. Співав мій чоловік, і всі ми разом співали трошки пісень, грали на гітарі. Ну і так ми з третьої години до майже пів на дев'яту ми там пробули і поїхали назад додому. Лєра нормально, ну, не вирубилась в машині, вона не заснула, слава Богу, все окей, вона заснула вже вдома. А, і ось таке було наше свято, свято Різдво. Так ми його провели. Не можу сказати, що воно було якесь таке інакше. І взагалі відчуття, що а, саме відбувається зараз ось Різдво, ну, в мене якось немає, тому що мені не вистачає холоду, мені не вистачає снігу, а, а зараз, в принципі, тепла погода в Португалії, а, плюс сонечко світить дуже сильно. Тому відчуття, воно такі, наче свято, всі вихідні, людей немає, а, садочок також не працював два дні, двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа. Ось. А, і якось, ну, по відчуттю, що просто, ну, наче свято, але яке невідомо для мене. Це чисто для мене, я вам чесно скажу. Да, тому такий був наш день різдвяний. Вам всім дякую за перегляд, всім миру, злагоди і всім гарного настрою. Всім па-па!